В цьому році виповнюється сімдесят років з дня народження нашого прилуцького діяча Миколи Івановича Куриленка. Я, як священник, настоятель Спасо-Преображенського собору і благочинний Прилуцького округа, дуже добре знав і завжди поминаю в своїх молитвах цього доброго прилучанина. Дуже багато він зробив для прилуцьких храмів, а саме зібрав той матеріал історичний, який ніде, ніде був, не був записаний в архівних даних. Він говорив, спілкувався ще живими жителями, які розказували про церковне життя двадцятих, тридцятих, сорокових років. Збирав таку інформацію, яка не була записана ніде. Багато до сьогоднішнього дня ми зосталися списки репресованих священників і жителів, розстріляних, а також зібрав по всіх архівах, де можливо в той, в той час було взяти дані про історію і будівництво і життя православної церкви. Дай Бог, щоб наші молитви були прийняті Господом Богом, щоб Господь його труди прийняв як добру доброчинність. І вічна пам'ять цій людині, яка своє життя присвятила історії нашого Прилуцького краю.
двадцять четвертого жовтня дві тисячі сімнадцятого року Миколі Івановичу Куриленку, краєзнавцю, досліднику рідного краю, було б сімдесят років. Це дата, яку доживають щасливі люди. Але в нього було коротше життя, його нема на світі вже десять років. За все своє е, життя, яке він прожив, він багато чого зробив, не просто тільки для себе, не просто для своєї сім'ї, але і для всіх людей.
Я дуже вдячний прилучанам, які пам'ятають тих людей, які зробили великий історичний внесок для нашого міста, і серед яких був і мій батько.
Незабутній Коля Куриленко був епікурейцем духовного життя. Не маючи університетської освіти, він самотужки отримав її. Жадібно вчився, працював у бібліотеках і архівах Чернігова, Києва, Прилук, спілкувався з бібліотеками близького зарубіжжя, Білорусії, Росії.
Івановича Куриленка я знав на протязі двадцяти п'яти років. По-перше, я з ним працював поряд. По-друге, це був мій старший товариш. Просто так я от говорю. Це був старший товариш, і його дружина була в курсі наших всіх справ. Він ніколи, от мені чим він сподобався, що він ніколи в нього не було ніякої тайки. Його сім'я — це було його відкрите, відкрита душа, розумієте?
В бібліотеці постійно будуть пам'ятати про Миколу Івановича Куриленка як незвичайну людину, як дослідника, як літописця Прилуцького краю, як краєзнавця.
Подружжя Куриленків я знаю небагато. Одного разу на ярмарці Микола Іванович купив Ользі Михайлівні червоні буси. Я спостерігала збоку і трохи завидувала, трохи заздрила цій парі, які можуть радіти такій недорогій покупці, але щирій, зробленій з любов'ю і такій українській.
Ніколая Івановича Куриленка десь з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Він часто заходив у школу. От. <clears throat> У нього брат учився зо мною в паралельному класі. От. І я часто його бачив, балакали, за спорт більш балакали. Він займався тоді боксом, тренував молодіж. А тоді трошки з, з часом він вже почав інтересуватися історією, історією Прилуччини, Густинського монастиря. І ми з ним частіше почали зустрічатися.
Миколу Івановича я знаю досить давно, ще за радянських часів, коли тема Густинського монастиря навіть ніколи не піднімалася. Пам'ятаю його перші плакати, які були і біля міської ради, і по місту, із закликами про відродження цього монастиря. Згодом Коли ми з ним познайомилися, я більш детальніше дізналася про цю людину і сьогодні можу сказати, що це фанат своєї роботи. Пам'ятаю, як, з якою любов'ю, з яким ентузіазмом він говорив про відродження церков.
Миколу Івановича Куриленка при житті я не знала. Але, ознайомившись з його роботами, з його книжками, почувши, як про нього відзиваються близькі та знайомі, я зрозуміла, що це людина цікава, людина творча і, головне, дуже чесна. Тож близьким по духу мені людям, сім'ї Куриленків, я присвячую цей вірш.
Я говорю крізь час з тобою. Коханий, в різних ми світах душа і досі повна болю. Їй не зарадили літа, бо аж ніскільки не лікують, лиш притупляють трохи біль. Коханий, знаю, ти почуєш мій голос навіть ізвідтіль. Немає щастя тут без тебе. Я посміхаюсь, а нутро слізьми хлюпоче, наче небо. Ллє в мене дощ таким відром, в якого дна давно немає. Перегортаю сторінки, книжки твої усе листаю, не перепишуть їх роки.
В руках тримаю першу книжку, що про густиню ти писав. Над нею років двадцять з лишком в архівах різних працював. Як православ'я літописець, чи то співак, чи диригент, не знаю як, але доніс ти. Густиня – це культурний центр. А ось про храм, де вчать любити. Як там співав церковний хор. Біля ікон молились квіти. Гортаю книгу про собор. І постає Преображенський. Із дерева о тій порі недарма згадував Алепський церкви Прилук, монастирі. А ось прилуцьке благочиння. Історія усіх церков. Від заснування і донині. Віддача Богу і любов. Йому твоя безмежна вдячність. Це прослідковується скрізь. Втім, що творив, в що вірив. Бачиш, як дія з думкою зійшлись. Ти по Чернігівщині їздив, вклонявся кожній із церков. Яка ж душа у тебе чиста, яка ж в тобі жила любов до Бога, до свого народу. Свята Чернігівська земля дасть розуміння, звідки, хто ти і що нас грішних окриля. Дає пізнать своє коріння, ти людям, Колю, допоміг. Тримаю книгу про святині. Ікони справжній оберіг. І рятували, і зціляли, душі полегшували біль. І з ними йшли на добрі справи, до них з'їжджались звідусіль. А пам'ятаєш, як владика тебе Полтавський попросив подібну написати книгу? І згодою ти відповів.
Полтавщина так православна з'явилась і побачив світ церкви, що влучно описав нам ти, Колю. Пройдуть сотні літ, а люди будуть відкривати нові для себе сторінки, перегортати, цитувати і перечитувати рядки. Сиділа я, перебирала твої нотатки і труди. У книжку їх одну зібрала, бо в кожній літері є ти. Про Іосафа вийшла книга, лежить у мене на столі. Говорить з кожним серцем стиха святитель нашої землі. І ще одна давнішня праця у книгу вилилась – футбол. Знай, на одній з презентацій було відмічено, що гол забив ворота ти посмертно. Неправді добрий відсіч дав. Ти друкував статті в газетах, питання часу піднімав і про культуру, і про мову. Доносив це до учнів з шкіл. Був прикладом і діла, й слова. Ти жив добром й добром творив, бо знав, життя лиш мить, а вічне у нашій вірі і ділах. Не побоюсь пліток, відмічу, що ти залишився в серцях тих, хто пізнав тебе в любові, по духу рідних нам людей. Скажи, коханий, хоч би слово, проглянь крізь хмароньку, хоч де. Я так скучаю за тобою. Озвись, до тебе говорю.
Не побивайся. Чую, Олю. Я пам'ятаю і люблю.